Всім привіт! У мене зараз в руках десять дюймів дрон і LASER DETON, плата ініціації. Сьогодні ми хочемо вам розповісти про не сам LASER DETON, а про те, що він має можливість е, працювати в режимі засідки. Е, зараз ми готуємо його до взльоту, і під час е, польоту будете бачити O S D, і також буду коментувати, що і як відбувається. Кажу наперед, що Deton має активну відображення на O S D, тобто він показує, в якому він стані, в нього є Safe Time, теж це відображається. Щоб ви зрозуміли одразу, все побачите на O S D. Переходимо до польотів. Так, підключаємо сірник, щоб ми бачили, що він у нас спрацював. Щоб було видно його, як ми будемо літати. Отже, у нас є запобіжник, ми злітаємо. Запобіжник витягується автоматично під час зльоту. І що, з цього часу у нас починається відлік дві хвилини, щоб відлетіти на безпечну відстань, щоб е- боєкомплект не здетонував. Це зараз у нас відображається на екрані зверху зліва Safe Time. Тобто у нас є загалом сто двадцять секунд для безпечного відльоту від позиції. На даний момент е, Deton він безпечний, тобто можна навіть буде повернутися. Отже, зараз ми поставили дрон в режим засідки. Є дуже важливий нюанс. Е, зверніть увагу на O S D екрана. У нас тут пише Disarmed, тобто він задізармитий, він чекає арму. Так, у нас засідка тридцять три хвилини тридцять дев'ять секунд відбувається. Як бачимо, дрон у нас очікує е, LASER DETON Disarm. Чому саме півгодини? Е, оскільки якщо заармити наш LASER DETON і пройде тридцять хвилин, він сам е, ініціює детонацію. Але для цього потрібно, щоб був включений armed е, самого детону. Зараз ми продемонструємо, переведемо на мод перший, і умовна наша ціль, там є коробки, ми влетимо в неї і будете бачити, як здетонує наш сірник на зіткнення з коробкою.
Підсумуємо наше випробування. Laser DETON має можливість засідки. Якщо вам потрібно придбати LASER DETON, переходіть на сайт BEZPEKA PRO та замовляйте. Всім дякую за увагу. Щасливо!